Тягни носок! Тягни носок! Тягни носок!
Олівців, паперу по кишенях нема?
Нема.
Виверни кишені! Живо! Ти гляди мені, сочинитель! Чого вовком дивишся? Пристав? Що, завтра неділя, видихаєш. Репете!
Воля.
Слухай на караул!
Рядового Скобелєва за образу офіцера конфірмація засуджує на кару шпіцрутенами крізь 1000 чоловік 3 рази.
Ваше високоблагородіє, ради Христа, остання просьба перед смертю. Заберіть Тараса Григоровича із строю. Ви ж його знаєте. Він зробить що-небудь, а тоді його, як мене. Ваше високоблагородіє, ради Христа!
Раздать шпицрутени!
Ваше високоблагородіє, ради Христа. Та подивіться ж ви на нього! Ради Христа.
Рядовий Шевченко, слухай мою команду. Крок вперед. Шагом марш. Сираковський! Заберіть Шевченка, ідіть звідси. Ідіть, Тарасе Григорович.
Слухаю, ходім.
Сомкнись! Чорт.
Репете, браття! Різками помахайте! Приміряйтесь як слід, щоб вдарити Хто битиме незамашно, сам зеленою вулицею піде. Бій на совість! Репете! Репете! Репете!
Ходім, Тарасе. Далі від цього страшного місця. Ходім.
І я даю тобі слово, що все своє життя я буду переконувати людей не чекати ласки згори. Коли народ зрозуміє, що від царя добра не діжде, він повстане і ствердить свої закони. Може, я цього ніколи не побачу. Хай це прийде аж тоді, як у цій страшній, безрадісній пустелі зотліють мої кістки, але нехай нащадки мої скажуть: він ніколи нічого у царів не просив і добра від них не сподівався. Офіцер.